Кашель, що може вбивати. Після трирічної перерви в країні різко зросла захворюваність на кашлюк. Лише за останні 2 місяці вже виявили понад 500 випадків, що в 19 разів більше, аніж торік. Хвороба, наголошують лікарі, дуже заразна і небезпечна. Про її симптоми, перебіг, наслідки і профілактику розкаже Вікторія Дмитренко.
Сильний кашель, синє обличчя та зупинка дихання. Тільки у столиці за останні 2 місяці вп'яте розросла кількість хворих на кашлюк.
Переважно хворіють діти молодшого віку, це дошкільного та молодшого шкільного віку. Особливо небезпечним кашлюк є для немовлят, тому що, на жаль, в них дуже часто закінчуються напади кашля апноєм, це зупинка дихання.
Наразі на стаціонарі із кашлюком двоє немовлят до 2 місяців та дівчинка 11 років. Ймовірна причина зараження – побутова, через дихальні шляхи. Наймолодших діток батьки не встигли щепити, адже перша вакцина вводиться у 2 місяці. Все починалося, каже матуся Аліна, як звичайний кашель, допоки дитина не посиніла.
Воно таке, як дитина, як задихається. Отак воно, він отако робить, що це просто капець.
А от старша дівчинка, кажуть лікарі, скоріш за все коклюш підчепила в школі, бо свого часу батьки взагалі відмовилися від щеплень.
Для того, щоб діти не хворіли, має бути певне охоплення вакциною в закритих колективах. Зокрема, якщо це охоплення більше ніж 95%, то таким чином ми можемо перешкоджати розповсюдженню інфекції.
Особливо небезпечне захворювання є для дітей до 2 років. На перший погляд кашлюк легко сплутати з застудою і ГРВІ. Симптоми схожі, але кашлюк набагато небезпечніший. Лікують антибіотиками і симптоматичними препаратами. Найдієвіший спосіб вберегтися – вакцинація.
Огляньте, будь ласка, ніжечку. Так, чик, чик і чик. Чи молодець?
Маленький Назарчик за календарем щеплень сьогодні отримує вже третю дозу вакцини. Його мама, каже, дотримується усіх рекомендацій лікарів.
Ну, Назар наша друга дитина, і з першою, і з другою ми строго слідуємо графікам всім щеплень, абсолютно всі щеплення, які є обов'язковими, робимо. Більше того, ми і до додаткових ставимось дуже позитивно, якщо це потрібно.
Та на сьогодні рівень вакцинації від кашлюку складає лише 55%, звітують лікарі. І саме це й могло спричинити збільшення захворюваності в країні. Крім того, через війну багато батьків не змогли вчасно звернутися до лікаря.
Хтось переїхав, хтось виїхав, хтось не встиг зробити. Тому в індивідуальному порядку розглядаються індивідуальні графіки щеплень.
Тим більше вакцин у медичних закладах достатньо, варто лише звернутися до сімейного лікаря, пройти огляд та отримати щеплення. Для дітей вакцини безкоштовні, за потреби отримати дозу можуть і дорослі. Придбати вакцину можна в приватних клініках або аптеках.
Тут у нас зберігаються вакцини, вакцина від кашлюка, від дифтерії і все інше.
Попри підвищення захворюваності, ситуація в регіонах, за даними МОЗу, повністю контрольована. Вікторія Дмитренко, В'ячеслав Вендичанський та Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.